Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, тому що в нас сьогодні виходить новий Brawl Pass, буквально за 5 хвилин виходить 41 сезон Brawl Pass. Я хотів в цьому відео вже отримати нового бравлера, але коли я прогортав самісінький низ, я зрозумів, що Транк ще досі не вийшов. Він не вийшов ні для донаторів, ні для тих, хто безплатно його може отримати. Коротше, він ще ні для кого не вийшов. Скоріше, що розробники так роблять, що потім, ну, типу, перемінюють дату виходу персонажа, що потім, бо, як ми знаємо, потім персонажі будуть виходити для всіх одночасно за кредити, більше їх за донат отримати, типу, швидше не можна буде. Тому, скоріше, що вони там щось намудрюють, і через це, коротше, персонаж ще не вийшов. Можливо, як вийде Brawl Pass, то він якраз таки вийде, але це ще точно, ну, це ще не точно, тому що, наскільки я знаю, що Транк це якраз останній персонаж, який мав продаватися перший за донат, а тоді вже для справжніх гравців. Тому, коротше, сьогодні, коли ми відкриємо Brawl Pass, кредити мені підуть в нікуди, хоча могли якраз таки піти на Транка, якого я міг залутати. І також що сьогодні в нас ну, додався, у нас буде, скоріше, що зараз почнеться івент з ангелами і демонами. Тиждень, ні, навіть не тиждень, десь приблизно пару тижнів тому у нас закінчився івент з ангелами, і тепер розпочнеться з демонами, як я розумію. За тиждень також у нас буде отакий чемпіонат. Коротше, кучу всього нас зараз чекає в Бравлі, але найголовніше, що я вам зараз розкажу. Ну, коротше, перше, давайте перейдемося по таким найменш цікавішим штучкам. Це як мінімум те, що от бачите, по акціям в магазині тут ззаді є скінчики, є отакий от задній фон, він виглядає максимально, ну, сильно схожим на демонський, значить, я через це зрозумів, то, що зараз у нас має додатися якраз таки цей демонський івент. І також в честь того, що я буду сьогодні починати свій новий пуш, я перед початком, перед тим, як почався новий сезон, десь вчора я почав апати, коротше, я апнув Каза на 1000 трофеїв, та також сьогодні я Каза апав з нуля до 1000 трофеїв, також сьогодні мені допомагали апати Аліми без лузів з нуля до 520 кубків апнув, 41 стрік у нас є. Дуже дякую всім, хто мені допомагав. Зараз, до речі, можемо також відкрити наш стардропчик, ну тут нічого цікавого не випаде. Ну і коротше, 3 місяці тому, 1 травня, я тягнути не буду, 3 місяці тому, 1 травня я починав свій пуш 100 тисяч трофеїв, але сьогодні я хочу розпочати новий пуш, сьогодні у нас останній місяць літа, тому я вирішив літо закінчити отаким от пушем, так як в мене спідран 100 тисяч не вдається взагалі, ну, про це я там потім може запишу окреме відео. Ну коротше, я хочу апати в цьому сезоні 111 тисяч 111 трофеїв та один престиж. Чому саме так? Тому що в телеграм-каналі, до речі, QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому по ссылці під цим відео. Я там робив, коротше, опитування, який пуш мені робити на основі в новому сезоні, який в нас зовсім скоро розпочнеться. І ви там обрали саме цей варіант, 111 тисяч 111 кубків та один престиж. З престижем я не обіцяю, чи в мене вийде чи ні, але 111 тисяч кубків я точно маю апнути. У мене план, в принципі, є. Я трошки не встиг, тому що я мав до початку нового сезону апнути всіх на 1000 трофеїв, але я чуть-чуть це не встиг зробити, тому я, скоріше всього, що зараз буду трошки відставати, але думаю, що я все одно, в мене є шанси апнути таку велику цифру, дуже крута цифра буде. Я думаю, що вона буде дуже класно виглядати в профілі. Потім ще можна буде вінстрік підпушити, щоб було 1111 або навіть більше. Ну, коротше, це вже буде зовсім пізніше, а сьогодні ми будемо починати наш новий пуш, відкривати Brawl Pass. А, я також не пам'ятаю, чи казав чи ні, ну, також ми будемо купляти отакий от скінчик на Ніту. Мені зараз не вистачає кристалів, але коли закінчиться Brawl Pass, Мені звідти дадуться кристали, і я зможу купити цей скінчик. Це буде такий скін в честь того, що я починаю свій новий пуш. До речі, якщо не помиляюсь, в мене просто на Ніту якраз таки нема скінів. Зараз давайте ми навіть це перевіримо. Так, Ніта десь має бути зверху. А де вона є? Вот, Ніта в мене є. Ну, в мене є отакий скінчик, я вроді його купляв, коли я пушив 100 тисяч кубків, але зараз ми купимо оцякий от легендарний скін. Я думаю, що він дуже класно виглядає, тому треба його купити ще й з знижкою 50%. Тому, коротше, зараз ми це будемо брати, але давайте спочатку зачекаємо до того, коли в нас вийде новий Brawl Pass, а це буде буквально за одну хвилину. Ну і поки ми будемо чекати, хочу подякувати всім спонсорам, які купили спонсорство на моєму каналі. Воно ще не до кінця готове. Я постараюсь сьогодні або завтра вже доробити це все. Там залишилось додати тільки піни. І все спонсорство буде повністю готове, тому щоб не пропустити, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, який казав, ссылка буде в описі під цим відео, або QR-код ви могли бачити на початку. Ну, коротше, залишається 50 секунд. Зараз давайте, в принципі, ми якраз таки це все почекаємо. Надіюсь, що я нічого не забув сказати, бо я просто трошечки спішу, все трошки, знаєте, ну, хвилюючись, бо 111 тисяч кубків — це досить таки велика ціль. Я думаю, ну, просто треба апнути за сезон 20 тисяч кубків. Ну, трошки менше, ніж 20 тисяч, тому я трішки переживаю. Ну, коротше, 30 секунд до нового сезону, тому чекаємо. В нас залишається менше 10 секунд, і поки вона зараз новий сезон ще не почався, хочу сказати, що вибачте, що я так швидко говорю, просто я трошки спішу і переживаю. Тому вибачайте, якщо я трошки швидко говорю. Ну, а новий сезон у нас почався, 159-й день Daily Streak у, ми забираємо 5 кредитів. В сонячну славу 3 мені вони входять, в мене вже майже 3000. Новий сезон розпочався, тільки нагороди старого мені ще досі не дались. У нас тут такий от скінчик на Бо, він виглядає якось максимально по-ангельськи, хоча по логіці мали бути якісь демонські. Я просто взагалі не пам'ятаю, що у нас мав бути такий скін. Бравлтоку я щось прям взагалі забув повністю. Ну, ладно, коротше, мені зараз, скоріше, що треба буде перезайти в гру, щоб помінявся фон, загружений екран. Коротше, щоб це все помінялося, мені зарахувалося, мені треба перезайти. Загружений екран мені чомусь не показався, мене трошки брав підлагою, але зато нагорода з 40-го сезону Brawl Pass у мене забралася. І ззаді ще може бути видно, як помінявся вже також фон в грі. Я думаю, що загружений екран також помінявся. Ну, коротше, давайте ми зараз заберемо тоді всі наші нагороди. 1000 кредитів мені зараз залітає. Легендарний стардроп, 30 рандомних, капець, скільки в мене тут всяких нагород, тому давайте ми їх, в принципі, заберемо. 40-й сезон Brawl Pass у нас до побачення. І відкриваємо зараз для початку легендарний стардроп, з якого мені падає гіперзаряд на Бастера. Це дуже класно, тому що в мене Бастер 11 сила. Я маю апати дуже багато кубків, тому якраз дуже класно, що мені випав якраз таки на нього гіпер. Це прям дуже-дуже добре. Ну, тепер давайте ми тоді повідкриваємо фастом ці от стардропчики. Тільки я не думаю, що буде щось цікаве, тому давайте я зараз в X2 режимі швидко ми їх повідкриваємо.
Так, ну що ж, я вже перезайшов в гру, ми вибили з найцікавішого, це там був скінчик на Лумі за 29 кристалів, та також ще мені випала посівка на Гаса, у мене на Гаса вроді би ще нема посівок, тому дуже добре, що вона мені випала. Зараз давайте ми навіть перевіримо, чи в мене була на нього посівка чи ні. Так, от, і так, в мене не було посівки, тому дуже добре, що вона мені випала. Я просто планував такого, на кожного персонажа, на якому в мене є хоча б один гаджет та посівка, я маю апнути 1250 трофеїв. Тому в мене збільшилось зараз пару бравлерів, на яких я буду купляти, ну, на яких я буду апати старий 35 ранг, тому це дуже добре, що мені зараз попадали посівки всякі та гіперзаряди. Ну тепер я думаю, що. Ой, тут нічого собі, тут ще у нас вийшов скінчик на Бель за 200 кристалів, тільки мені на нього навіть не вистачає кристалів. Ну, дуже класно виглядає, але, на жаль, я його купляти не буду. Ну, коротше, давайте, щоб не тягнути, зразу ми купимо такий от скінчик на Ніту за 150 кристалів, легендарний скін, якому ціна цілих 300 кристалів. Ну, коротше, ми її забираємо, зразу надіваємо ці от всякі пінцети, спрейчик та іконку ми також забираємо. Ну і в принципі все, кристали в мене списуються з балансу, залишається 22 кристали, і тепер я буду збирати кристали, щоб купити гіперпак на Фінкса. Це єдине, що я, в принципі, хочу, на що я хочу потратити зараз кристали. Новий сезон у нас, до речі, ще також, у нас вже розпочався він, але в мене чомусь ще кубки не списалися. Ну, коротше, ладно, значить нам треба буде вже чекати, тут у нас нічого такого нового цікавого не додали. В квестах, до речі, нічого собі квести у нас тут дались на прокачку, капець, скільки в нас тут прокачки є, очки сили, монети. Ой, а це, до речі, дуже-дуже добре, тут зараз розігрується, по суті, 3000, ну як розігрується, тут в квестах 3000 монет я бачу, 300 кредитів, ну коротше, всього по 3 паки, коротше, різних штук, там 450 очків сил. Ні, оце дуже класно, що розраби так зробили, дуже багато всяких нагород є, от таких от початкових, це прям дуже добре. Також у нас в новинах щось з'явилося. Якась вкладочка, давайте ми, в принципі, подивимося, що це у нас таке. Так, у нас тут нам треба зробити 100 мільйонів. А, нам треба виконати 100 мільйонів квестів чи що? У нас, коротше, щось, походу, ну, Бравлток випустили, ну, якийсь Бравлток випустили, Суперсел чи щось таке. Ну, це непонятно, я думаю, що ми відео дивитися це не будемо, там треба буде ще перекладати. Коротше, таке собі. Ну, щось нове додали, якийсь ми, походу, пінчик чи іконку можемо щось там цікавеньке отримати. Це дуже-дуже класно. Ну що ж, тоді чекаємо тепер, коли закінчиться цей сезон. До речі, поки чекав на новий сезон, прилетіло мені 10 халявних гемів на халяву, можемо їх, в принципі, зараз забрати. Якщо хочете їх також отримати, то заходіть в телеграм-канал, ссылка буде в описі під цим відео. Та 10 кристалів будуть на вас чекати. Ну а я пішов далі, напевно, що трошки пограю, поапаю ще Алі, поки в нас сезон не закінчиться, щоб не гаяти марно час. Ну що ж, у нас закінчився нарешті цей сезон. У нас там чомусь на цей зверху був цей пін Френка, не знаю чому з лого. Ну коротше, сезон закінчився, 50-й Brawl Pass ми тут level дійшли. Коротше, у нас буде такий от великий трофейний ящик. До більшого я, на жаль, не дійшов, бо я, ну, цей сезон взагалі не пушив Бравлі, тільки грав просто GTA трошки вже, ну, відпочити хотів від Бравлу. Ну, подивимось, давайте, що нам зараз випаде з цього ящика, можливо, навіть щось круте, 8 предметів, не знаю, чи це круто чи ні. Ну, давайте відкривати, дивитися, блінки, це дуже класно, що падає, 3 предмети, це на 100% випадає скінчик за 79 кристалів, скінчик на Ель Прімо, до речі, з Brawl Pass, класний скін, в принципі, нормально. Можемо його забрати. Далі випадає на пінчик на Боні та оцей пінчик до якраз таки до скіна. Ну, коротше, Я в цьому відео, як я вам казав, то що я починаю свій пуш 111 111 трофеїв, я вже зараз апаю Алі з Тімою, з Алексом та з Петром. У нас вже 45-й вінстрік на Алі, дуже добре поки що йде. Надіюсь, що апну її без програшів. Ну, коротше, все, я думаю, що на цьому вже можна буде завершити, тому що треба зараз дуже далека дорога є, треба апати дуже багато кубків. Ну, у нас зараз топ-1 світу, зараз 150 тисяч, тільки йому ще досі не злилися трофеї. Я зараз є ну, топ-1000 України, непогано, звісно, поки що я апаюсь. Ну, до кінця сьогоднішнього дня в мене має бути 93 тисячі 700 трофеїв. Коротше, за сьогодні мені треба апнути ще 1000 плюс трофеїв. Тому я буду на цьому вже завершити відео. Всім дуже дякую, хто його подивився, хто поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Хто це ще не зробив, то обов'язково зробіть. Ну, на цьому буду завершити. З вами був я, Bonko, бо на каналі Bonko. Всім пока-пока.